Пройшли дощі і, як бачимо, з'явилися пошкодження на капусті. Це свідчить про те, що активізувалися слимаки, які з легкістю пошкоджують в першу чергу капусту, полуницю та інші культури. Такі пошкодження вони можуть бути викликані слимаком і в подальшому розвинутися хвороби, як на даному прикладі. І щоб цього уникнути, потрібно проводити системну боротьбу з слимаками. Так що давайте зараз поговоримо про це, як це можна провести, про ефективність і які препарати потрібні. Сьогодні розглянемо такий препарат, як Force від слимаків. Це гранульований препарат, який призначений для знищення та виведення шкідників із городів, саду та, можливо, навіть використання у будинку, якщо є така потреба. Як бачимо, препарат гранульований, це стандартна форма для багатьох препаратів даного типу. Вони розсипаються по площі методом елементарного розсипання певної кількості по тому місцю, де проживають слимаки. Є зручна ось така кришка, кришка-дозатор, який можна ось регулювати, що, скільки, як сипати. І запломбовано все ось таким клапаном, який дуже просто виламується ось таким натисненням. Все, як бачимо, воно відкрито, можна відкрутити, витягнути і, відповідно, далі просто просипати. Можна, звісно, просипати прямо з банки, там в руку набрати, але тоді одразу зазначу, що має бути перчатка, небажаний контакт з шкірою, як і, в принципі, у будь-якого препарату, яким ви користуєтесь у саду. Препарат розроблений на основі заліза. Це доволі поширений компонент для інсектицидів проти слимаків, але можна зустріти також там на основі метальдегіду. Даний препарат, він, в принципі, на основі заліза і зовсім безпечний для людей та навколишнього середовища. Його дозування складає 5 грамів на 1 квадратний метр. Тут банка у нас на 150 грамів, до речі. Вноситься він методом розсипання, особливо це актуально там, де слимаки проживають, тобто це може бути грядка, можуть бути якісь затінені місця, де збирається волога, вони найчастіше знаходяться саме там, і вночі вони виходять, скажімо так, вже поїдати рослини. Також просипаються місця, де є сліди їхнього пересування, це такий слиз, який всі, в принципі, знають. Це є свідченням того, що слимаки вже знаходяться у вас на ділянці. Термін придатності 5 років.
Внесення препарату доволі просте. Препарат Force вноситься методом розсипування по площі, як і всі інші препарати такого типу. Як бачимо, я вже пролив ґрунт, рослини в мене политі, оскільки якщо гранули внесли, їх бажано не проливати, щоб вони знаходились на поверхні і слимаки на них потрапляли. І вносимо елементарно простим методом розсипання. Дозування чайна ложка на 1 квадратний метр. Тобто ми будемо приблизно десь посипати. На капусті в грядках внесення відбувається аналогічним чином. Ефективність роботи препарату визначається відсутністю слимаків та пошкоджень на рослинах. В цілому роботою препарату я задоволений, нових пошкоджень на капусті я не знайшов і відповідно можу рекомендувати до використання.